Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом чізкейка без випічки. Для нього не потрібно купувати дорогий вершковий сир, усі продукти в рецепті легкодоступні, а смак не поступається десертам з дорогих кондитерських. Спочатку необхідно приготувати основу для чізкейку. Для цього необхідно подрібнити блендером печиво. Ви можете використати будь-яке пісочне печиво на ваш смак. Навіть можна використати шоколадне печиво, це також буде своя така своєрідна ізюминка. Крихта така у нас готова. І тепер цю крихту необхідно перемішати із маслом, розтопленим вершковим маслом. У вас повинна получитися ось така пластична маса. Якщо не маєте блендера, можете просто печиво покласти в поліетиленовий пакет і каталкою його ретельно подрібнити. Тепер цю масу необхідно викласти у форму. Форму я попередньо застелила пергаментом, діаметр форми у мене 21 см. І тепер я викладаю у форму масу і буду її утрамбовувати стаканом для того, щоб створити дно чізкейка. Основа чізкейка готова. І тепер я її відправляю в морозильну камеру на той час, поки буду готувати сирну масу. Перед тим, як заливати сирну масу у форму, її борта необхідно викласти такою плівочкою. Вона продається в спеціалізованих магазинах. Для того, щоб вона краще трималася, борта форми змастити водичкою і плівочка гарно пристає. Ось так. Все, тепер сюди, в таку підготовлену форму, можна наливати сирну масу.
Для сирної маси мені знадобиться желатин. Я використовую швидкорозчинний желатин. Його необхідно залити холодною кип'яченою водою і залишити приблизно на 15 хвилин для набрякання. Співвідношення желатину і води в основному береться 1 до 5. Існує думка, що чізкейк можна приготувати тільки з вершкових сортів сиру, але це не так. Можна використати звичайний домашній сир, який пробити блендером. Також він дуже гарної консистенції набуває, якщо його перемолоти через м'ясорубку. Ой. Сюди ж до сиру я відправляю персики. Два великих персика, я думаю, буде достатньо. Ви вже можете на свій розсуд використати фрукти. До речі, можна будь-які фрукти сюди використати. Можна використати вишню, сливу, малину. І все це я проб'ю блендером разом із цукром. Тепер сюди же я додаю сметану. І на малій швидкості міксера також цю масу змішаю. Желатин гарно набряк, і тепер його можна розчинити на водяній бані. Спочатку, щоб желатин рівномірно розчинився, помішувати необхідно, а потім він сам чудово розчиниться.
Желатин повністю розчинився, немає ніде крупиночок нерозчиненого желатину. І тепер цю масу я вливаю до збитого сиру із фруктами. І також буду все це пробивати на малій швидкості блендера. Маса для чізкейка готова, вона отака повинна бути рідкувата. Її відразу треба виливати на підготовлену форму, тому що желатин у масі швидко застигне і маса затвердіє. Треба вигнати бульбашки повітря, які утворилися, щоб на поверхні потім не лишалися негарні сліди. І тепер можна ставити цю масу в холодильник для повного застигання сирної основи. Також я приготую ще желе. Я використаю вже готову масу для желе. В ідеалі, звичайно, було б желе з персика, але в мене його немає, тому я використаю желе апельсинове і залию його кип'ятком. Готуйте по інструкції, але за інструкцією це желе необхідно залити 400 мл води, але з досвіду я вже побачила, що це виходить надзвичайно ніжне желе, яке, в принципі, дуже важко з ним працювати у виробах. Тому я використала не 400 мл води, а 300. Тепер необхідно це все розмішати ретельно, щоб розчинилися крупиночки желе, і залишити для остигання. Сир гарно застиг. Тепер я на його поверхню наливаю тонким шаром желе. Воно має також гарно застигнути, а тоді буду викладати фрукти. Я персики порізала такими тонкими скибочками. Ось так. Зараз покладу в холодильник, щоб застигла ця маса, а тоді буду прикрашати фруктами.
Поверхню чізкейка я прикрасила порізаними персиками і чорною смородиною. І тепер акуратно це все заливаю желе, щоб не порушити малюнок. Желе потрібно заливати в 2-3 прийоми. Після того, як застигає попередній шар, він закріплює фрукти на поверхні желе, можна наливати наступний шар, так, щоб повністю залити поверхню фруктів. Фрукти гарно закріпилися, тепер вони не зрушаться і можна заливати решта желе. Не треба залишати бульбашок повітряних на поверхні, тому що вони зіпсують нам картину. І тепер можна цей чізкейк ставити в холодильник для остаточного застивання желе. Желе гарно застигло. І тепер будемо витягати чізкейк із форми. Ось так. Тепер потрібно дуже акуратно відокремити основу від пергаменту. І перемістити чізкейк на підставку або піднос, там, де ви будете подавати. Тепер акуратно можна зняти плівочку. Наш чізкейк готовий.
Чізкейк без випічки готовий. Він стане окрасою будь-якого свята. Впевнена, що такий бюджетний варіант чізкейка вам сподобається. Цей десерт має не тільки гарний вигляд, він ще має надзвичайно ніжну консистенцію і чудовий смак. Ніжний смак сирної маси з персиком доповнює апельсинове желе і свіжі фрукти. Приготуйте чізкейк за цим рецептом і порадуйте своїх рідних і близьких його чудовим смаком. Буду рада вашим коментарям і відгукам. Усім смачного!